Привіт, люба подружко, з тобою ми, твої FemSMS, і сьогодні ми поринемо у світ книжок, які допоможуть тобі краще пізнати себе. Авторів та назви книжок ми залишимо під відео. Чи знала ти, що психологи радять читати для того, щоб розвивати уяву, тренувати пам'ять і, найголовніше, отримувати різні думки на важливі теми? І ми хочемо порадити тобі топ-5 книжок, які нагадають тобі, що ти цінна, а твій досвід унікальний. І це такі книжки: «Шлях митця», «Вражаюча щедрість», «Не примушуй себе. Альтернатива сили волі», «Емоційний інтелект» і «Мистецтво дихати». Вони в першу чергу нагадують берегти себе, прислухатися до себе і підтримувати себе. Поринай у світ книжок, а ми завжди поруч, твої FemSMS.